Це Роман. І у нього, як і на думку кожного пересічного українця, сама кончена робота в світі. Більшість людей навіть не знає, як називається його професія. І всім так і кортить над ним пожартувати. Роман працює тим чуваком, що ходить і стукає по колесам потяга. Роман, як називається ваша професія?
Так. <laughs>
Більшість людей навіть не знають, для чого існує така робота і які цілі вона переслідує. Про це ми і запитали у Романа. А на що ви стукаєте по колесам?
Ну та а як?
А перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розіграємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови конкурсу, додивіться це відео до кінця. Роман привів нашу знімальну групу, аби показати місце, де він зустрічає найбільше нерозуміння – до себе додому.
Ти знайшов собі нормальну роботу?
Кожен день, коли Роман повертається з роботи, його дружина Мар'яна сварить його за те, що він не такий успішний, як решта його друзів.
Володя з Танею того року в Мексику поїхали. Ігор з Яриною на Сейшели. А ми куди?
Пизду.
В пизду!
Не дивлячись на усі проблеми, Роман дуже любить свою роботу і постійно її відстоює.
Нормальна в мене робота, що ти хочеш? Я люблю свою роботу.
Ти працюєш на роботі, назву якої ти навіть не знаєш.
<laughs> Не знаю. І нічого страшного.
Не дивлячись на свою зайнятість, Мар'яна все ж таки знайшла час, аби з нами поспілкуватись.
Я дуже недовольна, що я його дружина. Чоловік ходить по колесам потягу стукає. Ми з ним з університету зустрічались. Всі його друзі успішні стали. Максим – бізнесмен. Станіслав в політику пішов. Ти чого не пішов? Там би твої навики в пригоді стали.
Так от іменно, що ми з тобою з університету ще одружені, ти знала, за кого виходиш.
Та звідки я знала, що ти довбойобом виростеш?
Іноді Роману здається, що він знаходиться у стані облоги, так як його атакують зі всіх сторін.
Та тихо, чекай.
Треба третій рік ти вже ходиш, що тихо.
Мама дзвонить. Та, мама. В мене нормальна робота!
В тебе зарплата 5 тисяч гривень в місяць.
Зато в мене робота, від якої я отримую кайф.
Ти стукаєш по колесам потяг, в чому тут кайф? Ти сука!
Через цю професію у Романа виникають навіть проблеми зі здоров'ям.
Тебе через те, що ти стукаєш по колесам, права рука он наскільки більша, ніж ліва.
То не через те.
Через постійні скандали у сім'ї Романа в його житті лише одна розвага – Гра у покер.
Та у покер граю, знаєте? А щоб бути справжнім професіоналом у світі покеру, то дивлюсь GG Poker TV, бо там і розбір ігор, і стріми з найкращими коментаторами, і покерні новини, і покерні поради, і постійні ще й розіграші подарунків для підписників. Коротше, якщо любиш покер, то переходь за посиланням у закріпленому коментарі і обов'язково знайдеш для себе щось корисне.
Під час нашого спілкування в гості до Романа завітав його друг.
То Василь, мій колега, теж на залізниці працює. Оголошує прибуття потягів. І ми з ним і вогонь.
Йоп твою мать, ще один придурок прийшов. Такий самий, як і ти.
Колега Романа не надто довго був у гостях, адже Мар'яна була, м'яко кажучи, не у настрої.
Василь, ти, звісно, вибач, так все сталося. Ну, приходь, коротше, ввечері її не буде, типу, то посидимо нормально. А що я головою махаю, так ніхіра не розумію. Все, набереш.
Сварка у сім'ї продовжилась, і, захищаючи свою роботу, Роман почав використовувати залізобетонні аргументи.
Та ти хоч розумієш, які перспективи відкриває моя робота?
Які?
Дивись! Сьогодні це просто копійка. Але дай мені час. І вже завтра під колесами потягу вона стане ідеально плоскою.
Іди нахер!
Як стало зрозуміло нашій знімальній групі, сварки в цій сім'ї – звичайна справа. Адже Мар'яні дуже сильно не подобається робота і рівень зарплатні її чоловіка. А Роману, навпаки, усе дуже сильно подобається.
Якщо я стукну по колесу потягу і там буде глухий звук, то це означає, що то колесо поломане.
У вагона 16 коліс, і то означає, що залишиться ще 15.
Не дивлячись на скандали, які линуть у цій родині, нам стала відома одна невеличка, але дуже важлива подробиця.
А зараз давайте, дивіться. А скажи-ка ти мені, моя родная, Мар'яна, а ким ти працюєш?
Безробітні.
Вот так і закрий свою вонючу морду! І я роботу в будь-який момент можу поміняти. А от ти як була підаром, так ним і залишишся.
Ось такий він чувак, що стукає по колесам. Чи заслуговувала ця ситуація, аби наша знімальна група їхала і це все знімала? Думаю, ні. Але тим не менш, зняли і зняли. А наше фірмове худі отримає людина, чий коментар, на думку нашої команди, найкраще завершить фразу «Стукати по колесам стане престижним тоді, коли…». Пишіть свої варіанти у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і натискайте дзвіночок. А ми з вами зустрінемось уже наступної п'ятниці.